На мітапі українського ком'юніті Dynamics триста шістдесят п'ять та Power Platform. Е, Дякую, що приєдналися, знайшли час та можливість. Е, Ми стараємося зустрічатися раз на два тижні, щоб послухати технічні топіки від експертів, дізнатися щось нове та познайомитися з однодумцями. Е, Сьогодні у нас трошки інший формат. Ми вирішили проводити невелику тему на сорок п'ять хвилин, наприклад, а на п'ятнадцять хвилин розглянути невеликі теми, які були б корисними.
Тим часом, поки воно підгружається, всім привіт! Мене звати Максим, я технічний архітектор компанії Logic Apps. Одна з моїх спеціалізацій – це A L M процеси C I C D. Я будував їх для доволі великих клієнтів і хотів би з вами трошки пошарити знання по deployment у, по автоматизації deployment у плагінів та веб-ресурсів. А, на жаль, у нас вже трошки не вистачить часу для повноцінного демо, тому спробуємо а, пришвидшитись з цим. А, так що сьогодні ми торкнемося вкрай простого завдання, з яким мають бути знайомі всі технічні консультанти. Це процес автоматизування завантаження плагінів і веб-ресурсів через пайплайни. А, почнемо з а, суперкороткого демо, а, запустимо самі пайплайни та повернемося назад до презентації. Супер. А, я попередньо створив проект з репозиторієм, а, добавив а, сюди а, базову структуру, яка використовується, як правило, на проектах. Тобто в нас є папка build, яка в собі а, наразі зберігає два пайплайна. Це пайплайн для аплоуду плагінів та пайплайн для аплоуду веб-ресурсів. А в нас є S R C для клієнта, тобто це для проекту на TypeScript для веб-ресурсів, та є server-side з двома solution ами. Один solution буде використовувати класичні плагіни, а другий solution буде використовувати нову фічу, це Packaged або Dependent Assembly плагіни, яку зараз Microsoft викатив у прев'ю, тому ми подивимося базову різницю, якщо буде використовуватися. А в нас вже є pull request, а, і є зміна у трьох файлів, тобто у нас є зміна в TypeScript файлі, а, зміна у package плагіні та зміна у простому плагіні.
Ми зараз підтвердимо цей pull request, змерджуємо його з мастером, щоб у нас була можливість примінити наші пайплайни. Та наприкінці демо подивимося на результат. Отже, запускаємо наш пайплайн, щоб здеплоїти latest плагінів на Dev Environment, та запускаємо наш пайплайн, щоб задеплоїти latest web ресурсів на нього. Функціонал, як ви бачили з pull request, мінімальний. TypeScript на onload буде змінювати first name, та плагін буде просто викидати нам business process error, коли ми будемо намагатися засейвити. Тобто зараз ми бачимо, що у нас є версія один три. І так як наші пайплайни пішли, давайте повернемося до самого демо. Для чого нам це треба? Першочергове – це автоматизація завантаження коду в середовище розробки. Це дає нам можливість підтримувати середовище в актуальному стані, тобто ми завжди маємо впевненість в тому, що на Dev Environment знаходиться саме та версія коду, яка у нас є в репозиторії. Тобто ми будемо знати та впевнені в відсутності людського фактору. Ми додатково підтримуємо а, загальні принципи A L M та C I C D. А, та ще маленький бонус в наших реаліях блекауту в Україні. А, в нас з'являється ще один а, спосіб, як ми можемо розгортати та вносити зміни а, до нашого environment, там навіть селфону. А, наприклад, якщо ви працюєте з MacBook, а і у вас немає можливості збілдити плагіни, ви можете використовувати це як альтернативу, а, щоб отримати D L L-ку. А по самому процесу плагінів а, все стартує з того, що нам треба наш solution. А, Solution може бути двох а, опцій. Опція перша – це класичний solution з плагінами. Опція друга – це package плагіни. Але для самого пайплайну не буде ніякої різниці, яку опцію ми використовуємо. Все починається з того, що нам треба буде зробити NuGet install та restore наших пакетів, які ми використовуємо, зробити build нашого solution, А, додатково нам треба буде встановити а, Power Apps C L I, а, бо це нам дасть можливість використовувати ті, а, ті кроки, які наразі відсутні в офіційному а, Platform Tools. Ми можемо встановити сам Platform Tools а, та використати Set Connection Variables, і це нам додасть можливість а, перевикористати connection а, та повноцінно використати його з інсталом Power Apps C L I. Та останнім кроком ми будемо використовувати Pack Plugin, щоб відправити наші зміни до самого environment. Тобто по самим екшенам в нас є базовий етап екшенів, там, де нам треба зробити restore NuGet, зробити build, скопіювати та запаблішити наш артефакт. В нас є секція з екшенами, де нам потрібно зробити install Power Platform Tool. У нас є секція, де нам потрібно зробити install самого C L I та сам publish пакету. А той новий функціонал, що я згадував раніше, Dependent Assembly Plugins, він наразі знаходиться в прев'ю. Це залежні збірки, і замість того, щоб реєструвати окрему збірку .NET, наразі у нас з'являється можливість завантажити повністю повний NuGet пакет, який буде містити і вашу збірку плагінів, і будь-які залежні збірки. Якщо ви до цього користувалися ILMerge, а це відповідь Microsoft на те, як треба працювати а, з грубше з наступного року з плагінами. Тобто це їхній офіціальний statement, а, що використання plugin package стане рекомендованим підходом. Microsoft не збирається робити нічого з тим, щоб допомогти вам з міграцією. Тобто наразі вони а, залишають використання звичайних плагінів, але рекомендують почати а, після Global Availability а, перейти на plugin package. З веб-ресурсами а, ситуація трохи інакша. А, у нас є повна відсутність стандартної підтримки цього процесу засобами C L I або якимсь тулбоксом, і воно вимагає використання сторонніх або кастомних скриптів. Тож, як завжди, ми маємо шукати підтримку у нашої спільноти, і ми можемо зараз розглянути використання двох доволі популярних інструментів. Це S P Q L від Скотта Дурова.
Ти більшість тих, хто починав працювати там з четвертого C R M, має знати про SPARQL X R M. А, та відносно нова тулза для Visual Code Dataverse DevTools, яка трошки розширює можливість працювати з TypeScript, а, та дає нам а, publish з Visual Code на ваш environment. А, процес схожий. А, ми починаємо з того, що нам треба створити а, .NET Solution а, та додати SPARQL NuGet. А, нам треба буде створити TypeScript project. А, ми можемо використовувати як Dataverse DevTools, а, так і використовувати можливості SPARQL фреймворку. А, наш пайплайн а, має збудувати solution та зробити install та restore NuGet package. А, наступним кроком а, нам треба буде зробити build а, нашого solution. А, тобто ми через N P M build зможемо згенерувати J S файл, який вже буде відправлений на наш environment. А сам Power Platform Tool нам ще раз потрібен для того, щоб згенерувати link, а, та S P Q L а, нам допоможе з паблішем його на environment. Тобто ми отримаємо набір екшенів для інсталу NuGet, для інсталу Node Tools та сам N P M install and build. Нам треба підготувати folder для S P Q L, для його бата та мапінгу JSON файлів, та скопіювати самі ці файли у цей folder, проінсталювати тули та зробити сам деплой. І на цьому ми повернемося до самого environment. Як ми бачимо, у нас відпрацювали і плагіни, і WebResource Demo. В плагінах в останньому рані ми можемо побачити, що у нас є один артефакт. Артефакт згенерував нам всі наші D L L від плагінів, які ми будемо використовувати. Основний для нас це NuPkg package NuGet, який ми будемо деплоїти як частину пекеджа, та наша збірка плагінів. В випадку веб-ресурсів це буде виглядати як folder, який містить ваш S P Q L JSON. Це мапінг того, як наш локальний веб-ресурс відноситься до датаверсного. Bat файл, щоб використовувати наш S P Q L framework та сам наш веб-ресурс з формою, який був згенерований через N P M. І якщо ми повернемося на environment, зараз ми бачимо, що у нас є версія один три. Давайте зарефрешимо сторінку.
Ми можемо побачити, що у нас вже є один чотири, тому по сейву я маю від плагіна теж отримати один чотири. А другий плагін з пекеджами у нас знаходиться на аккаунті. А, як бачите, тут я отримав а, теж меседж один чотири, але виглядає він доволі якось не так. І причина цьому в тому, що ми використовуємо Newtonsoft, а, тобто частиною нашої збірки вже є Newtonsoft Package, а, який нам допомагає використовувати якісь старінні а, libraries в нашому проєкті. А, я на цьому все, бо час мій вийшов. Передаю а, Максу Пономарьову.